Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Я думаю, з назви відеоролика і з прев'юшки ви вже зрозуміли, про що сьогодні буде йти мова. Сьогодні ми з вами будемо говорити про проект Pixelverse. Я думаю, ви чули про такий проект, можливо, навіть брали в, його, в ньому участь, фармили там поінти, збирали, чекали дропу. Ну і, власне, ось цей день настав, кілька днів тому проект роздав дроп. Але, ну, м'яко кажучи, там все, не все так гладко, як би нам хотілося. Отже, ми сьогодні з вами поговоримо про цей проект, про дроп, який вони роздали, про те, як вони роздали цей дроп, і, в принципі, що можна зараз там зробити і що робити, в принципі, в цілому нам далі. Отже, вдаватись в деталі, що це за проект, я не буду. Якщо ви про нього чули, я думаю, ви знаєте. Ну, але в цілому, якщо в двох словах сказати, просто черговий проект фармілка, майнер. Нам там потрібно було купляти персонажів різних, прокачувати їх, грати в пі ві пі бої, збирати монети. Там, до речі, за принципом Блуму робота. Ми заходили раз в вісім годин і клеймили монети. І також, окрім Telegram-бота, в них ще, скажімо так, була гра в браузері. Тобто це Dashboard, це веб-версія така, і там також окремо потрібно було грати все. Також там були персонажі, яких можна було купляти, ці боти, і фармити там токени. Отже, як ми знаємо, як нам повинні були роздати дроп. Були критерії для дропу, нам говорили, проект, команда проекту нам говорила про те, що дроп буде роздаватись за наступними критеріями. Тобто в Telegram-боті ми фармили токени F I, а в Dashboard, тобто всій веб-версії гри, ми фармили токени P I X. І як нам говорили, ці два токени будуть між собою поєднані і утворять токен PixFi. Ми не знали, в, якій, в якому співвідношенні вони будуть поєднуватись між собою, але була інформація така, що вони два будуть між собою з'єднані і якось згенерується токен PixFi, який, власне, нам мали роздати в вигляді нашого дропу. Тобто, виходячи з цього, можна зробити висновок, що обов'язково була гра в Telegram-бот і обов'язково була гра в Dashboard, тому що довгий час багато хто не знав про Dashboard, не знав про те, що його потрібно було грати також, і, в принципі, хтось, можливо, навіть на це і підзабив. Але в кінцевому результаті вийшло все зовсім не так, як би нам хотілося. В кінцевому результаті, що вони зробили? За кілька днів до того, як мав бути дроп, коли його нам мали роздавати, вони змінили умови для отримання дропу. Ну і, власне, я про це робив пост в своєму телеграм-каналі. Залишу вам тут ку ар-код, скануйте, переходьте, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ніяких актуальних подій, ніяких апдейтів по проектах, які я веду, тому що з Pixelverse тут також ще, до речі, не все закінчилось, не все зрозуміло з ними до кінця, і я думаю, чекаю на них, на якісь апдейти від них, і обов'язково ці апдейти я протранслюю в своєму телеграм-каналі. Тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Отже, за кілька днів до того, як нам повинні були роздати дроп, викотили таку інформацію, що дроп буде нараховуватись по-іншому. Нам нарахують ен еф ті, залежно від рівня, пізніше скажу, який це рівень і де він прокачувався.
І відповідно від легендарності ен еф ті буде залежати кількість монет, які ми отримаємо. Рівень цей, власне, це рівень аккаунта в Телеграмі, який за кілька днів до лістингу і, в принципі, до самого дропу додали. Там потрібно було виконувати деякі завдання для того, щоб перейти на наступний рівень, і, ну, в цілому не так все, в принципі, страшно. Рівень цей можна було би і прокачати навіть за один вечір. Там, в принципі, складного нічого немає. Так, там були завдання, що потрібно запросити енну кількість друзів, там виграти кілька пі ві пі боїв, щоб ці пі ві пі бої також доволі важко вони там гралися, тому що попадалися противники з автоклікером. Проте в цілому за кілька днів можна би було це зробити, якщо б захотіти. Але і тут є нюанс. Кілька днів до лістингу, вірніше кілька тижнів до лістингу, бот аж ніяк він актуально не міг працювати, тому що він постійно лагав, воно то не заходило, то заходило, в когось кілька днів він взагалі не міг зайти в бота, в когось настільки воно все лагало. І навіть якщо ви заходили в бота, ви могли щось робити, вам вискакувала за кілька секунд помилка, що йдуть техроботи. Тобто в цілому зробити цього не можна було. А цей рівень нам потрібно було прокачати. І за десятий рівень давали легендарну ен еф ті. За цю легендарну ен еф ті власникам десятого рівня насипали п'ять тисяч токенів. Ну, приблизно по курсу зараз монети це десь двісті, триста, чотириста доларів. Там, до речі, також була таблиця, писали з якого по який рівень, яку ен еф ті будуть нараховувати. У мене був восьмий рівень, за восьмий, дев'ятий рівень насипали епічну ен еф ті, і за цю епічну ен еф ті дали шістсот дев'яносто токенів PixFi, тобто це десь, ну, доларів двадцять. Всі рівні, які були нижчі, там або отримали по двісті токенів, або не отримали взагалі нічого. По-перше, я не розумію, чому така величезна різниця між самим останнім, останнім рівнем і, наприклад, дев'ятим, восьмим і нижчим. Могли зробити, наприклад, так, що за десятий рівень вони дали п'ять тисяч токенів, за дев'ятий, восьмий рівень могли дати, там, наприклад, дві тисячі токенів, ну і так далі. Тобто не настільки великий робити відрив між сьомим, восьмим, дев'ятим і десятим рівнем, тому що, ну, це якось так не дуже собі розумно. Тобто оці критерії вони зробили ось такі. Вони всунули цей рівень, який, напевно, більшість навіть ніхто не качав, навіть, можливо, є такі, що грають з самого початку, а цей рівень просто не качали, просто забили болт, бо там є завдання, де запрошувати друзів потрібно, а не в кожного є можливість когось запросити. Ну і, власне, зробили вони ось таке. Окей, давайте перемістимось до Dashboard. В Dashboard, в принципі, там, ну, нічого такого страшного. Там вони сказали, що дроп буде нараховуватися за кількість ботів, які у вас є, і за сумарний їхній рівень. Я в Dashboard отримав тисячу шістдесят токенів. В принципі, я не бачив, щоб комусь насипали більше. Ну, в цілому там з цим більш-менш все зрозуміло. Напряг єдиний це з цим телеграмом, тому що вони, ну, зробили тут максимально якось не, ненормально по відношенню до своїх користувачів. Отже, з цим розібралися. Далі нам потрібно заклеймити наші токени в телеграмі, і вони з'являться у нас в Dashboard. Також ці токени, які в Dashboard, їх потрібно заклеймити. Далі ми з цими токенами можемо зробити наступне. Ми можемо їх закинути в стейкінг. І, вірніше, коли ви їх заклеймите, вони автоматично у вас в Dashboard з'являться, і вони у вас там будуть автоматично закинуті в стейкінг. Але це ще не все. Якщо ви захочете вивести ваші токени і просто продати і заробити, вам цього зробити не дадуть. По-перше, якщо ви їх не заклеймите вчасно, вони просто згорять.
По-друге, якщо ви захочете вивести, вам дадуть тільки вивести десять відсотків від загальної кількості ваших токенів. Умовно кажучи, у вас є дві тисячі токенів, вам дадуть вивести тільки двісті. Якщо ви виведете цих десять відсотків, інші дев'яносто просто згорять або попадуть на баланс команди. Чому вони так зробили? Вони це аргументують тим, щоб втримати аудиторію, типу, щоб люди далі грали в їхню гру і поступово по мірі гри будуть там якісь нові обновлення, і типу ми зможемо якось забрати ці наші токени. Тобто вони заставляють проти нашого бажання нас грати в цю їхню гру. І це не все. В них був пост в Діскорді їхньому, де вони написали, що буде, можливо, ще один варіант розвитку подій. Наші токени в стейкінгу, ми їх не чіпаємо, вони їх не чіпають на протязі двох місяців. Після цього починається лінійний розлок на протязі двох років. Тобто, уявіть собі абсурдність цієї ситуації. Вам насипали токенів на сто доларів і вам їх будуть на протязі двох років роздавати. І це при умові такій, що вам ще потрібно буде там грати в цю їхню гру, робити якісь активності, щоб вони нам ці токени дали. Це максимально тупо і нерозумно, і несправедливо по відношенню до своїх користувачів, тобто до нас з вами. Проте вони пізніше цей пост, цю інформацію видали, і наразі можна все, що зробити, це просто заклеймити токени, вони будуть в стейкінгу і чекати подальших подій, подальшого розвитку подій. Можливо, вони щось придумають більш адекватне, де вони нам дадуть якось забрати ці наші токени без того, що нам потрібно буде далі грати в їхню гру день в день. Проте, друзі, навіть якщо ви захочете забрати цих десять відсотків, там отримати хоча б кілька доларів на каву, умовно кажучи, вам все одно це не вийде зробити. Тому що якщо ви будете клеймити токени, токени ці в мережі ефіра, і відповідно вам потрібно буде заплатити за клейм кілька баксів, тоді вам потрібно буде заплатити за вивід з якогось гаманця, на який ви їх заклеймите на біржу, а це знову ж таки в мережі ефіра, це знову за вивід ви заплатите там, можливо, п'ять доларів, залежно від того, який буде газ. Тобто в цілому навіть цих десять відсотків, які ви заберете і захочете їх забрати, продати, вивести, вам це зробити не вдасться. Ну як, вам технічно це вдасться зробити, але практично ви отримаєте нічого або навіть, можливо, підете в мінус, а просто подаруєте дев'яносто відсотків ваших токенів команді проекту. Отже, в цілому дроп вийшов, м'яко кажучи, так собі. Ну, це перший дроп, який роздала тапалка після Notcoin. Ясно, що ну, всі, хто адекватно оцінює ситуацію, розуміли, що не буде такої винагороди, такого жирного дропу, як був в Notcoin. Хоча цю фармілку, цей Pixelverse, дуже багато різних великих телеграм-каналів, блогерів, дуже багато сильно його рекламували, говорили про нього позитивно, писали позитивні пости, що тапалка крута, ну і в цілому має бути все тут класно і круто, але результат на лице. Отже, давайте ще додатково вам покажу, як заклеймити правильно ці токени, де глянути, чи вони у вас в стейкінгу, чи ви все зробили правильно і, в принципі, як воно це все виглядає, цей процес клейму. Погнали дивитись запис екрану.
Отже, якщо ви отримали якісь токени, якусь винагороду, як їх правильно заклеймити і вивести в dashboard, щоб вони там у вас відображались? Значить, для початку ви заходите в бота в Телеграмі. Тут внизу, бачите, пише PixFi, тут натискаєте Claim, Тут пише ваш аватар, його епічність. До речі, клейм аватарів буде через три дні, і там, наскільки я зрозумів, з того, що вони пишуть, будуть ще якісь потім додаткові активності. І якось маючи ті аватари, ми там зможемо з ними взаємодіяти, щось отримувати. Ну, в цілому, це все буде пізніше. Натискаєте наступний крок, і тут у вас, власне, будуть ваші токени. Якщо щось отримали, то вони у вас тут відобразяться. Якщо ні, то значить нічого не отримали. Отже, вас тут запропонує їх заклеймити, і буде у вас там вікно таке, в якому вас попросить вставити адресу, на котру будуть виведені, власне, ці токени. Тобто ви переходите в гаманець MetaMask, копіюєте адресу вашого MetaMask гаманця для прикладу і вставляєте сюди цю адресу. Обов'язково перевірте, чи все правильно, чи все окей, щоб не було потім ніяких траблів. Натискаєте ОК, натискаєте Claim, і після цього ваші токени будуть ніби як заклеймлені. Е, тепер переходимо до Dashboard. Тут, в принципі, в Телеграмі це все, що потрібно було вам зробити. Скопіювали адресу гаманця, перевірили, чи все вірно, і переходите в Dashboard. Так, отже, в Dashboard ви гортаєте вниз, і якщо ви тут теж щось отримали, у вас тут буде ваш аватар, буде писатись його епічність і кількість токенів, які ви отримали. Так, я говорив, що не бачу, що більше отримали, ніж тисяча шістдесят, але в мене не легендарний аватар, тому я думаю, за легендарний аватар насипали більше, ніж тут. І тут, власне, що потрібно зробити? Тут також ви там натискаєте Claim PixFi, і тут, якщо не помиляюсь, теж попросить вас ввести адресу гаманця. Ви вводите ту саму адресу гаманця MetaMask, яку вводили в Telegram-боті, і нажимаєте Claim. Після того, як ви натиснете Claim, кнопка ця, вона ніяк там не активується, нічого не зміниться, вона буде не клікабельна, це нормально, це все окей, не переживайте. Далі, як перевірити, чи ви все зробили вірно і чи ваші токени в стейкінгу? Натискаєте тут вверху справа на три точки, і тут, бачите, є стейкінг. Ви натискаєте на цей стейкінг, вам одразу пропонує підключити гаманець. Так як ви вводили адресу вашого MetaMask, ви натискаєте на MetaMask. Ну, мене тут одразу перекидує в гаманець MetaMask, і воно через браузер, який є в MetaMask, це все буде відбуватися. Ну, в принципі, можете зробити з П К оцю частину, яка робиться в Dashboard. Ну, а можете також з телефона, це, в принципі, нічого складного. Бачите, мене перекинуло, в мене тут одразу він же підконектився, бо я попередньо це робив. У вас тут просто потрібно буде натиснути Connect і підтвердити підключення до MetaMask. Далі знову нажимаєте на ці три смужки вверху зліва і натискаєте на стейкінг. І тут же бачите, відображаються якісь цифри, якісь є параметри, є якісь лотерейні квитки, скільки квитків ви добуваєте за добу. Ці лотерейні квитки, я так розумію, пізніше будуть роздаватись лутбокси. Ось вони внизу, ті лутбокси, в них там є якісь винагороди, але це все буде пізніше, за, я думаю, після того, як нам дадуть заклеймити ці ен еф ті-шки. Я так розумію, пізніше там буде в них запускатись ще якась гра, і, власне, ці всі винагороди, які там є в лутбоксах, все те, що там буде падати, можна буде, типу, використати в цій грі, яка в майбутньому запуститься ще додатково. Ну, менше з тим, не про це. Отже, е, так, тут ви бачите вверху, скільки вже токенів лежить в стейкінгу загалом. Скільки шість з половиною мільйонів токенів вже застейкали люди. Тобто і чуть нижче пише ваша кількість токенів, які в стейкінгу. От бачите, staked tokens один і вісім тисячі. Тобто якраз мої ті токени шістсот дев'яносто з Dashboard, тисяча шістдесят з, перепрошую, тисяча шістдесят з Dashboard, шістсот дев'яносто з телеграм-бота. Я їх заклеймив, і вони в мене тут відображаються. Відповідно, у вас має відображатись та сама кількість, яка, яку ви отримали відносно там тих своїх рівнів. І якщо токени тут показуються, значить ви все зробили чітко, все правильно, тому що вони не попадають на гаманець MetaMask, а вони просто так йдуть у цей стейкінг. Так, ну і саме смішне з того всього, що ви зможете їх вивести з того стейкінгу, ви натискаєте вверху на цю кнопочку, і у вас тут відображається кількість ваших токенів, які у вас в стейкінгу. Окей, натискаєте вивести, і далі те, про що я говорив. Нам пропонують вивести тільки десять відсотків від всіх токенів, а решта дев'яносто відсотків токенів буде втрачено назавжди. Тобто вони впадуть швидше за все на баланс команди, ви з ними нічого не зробите. Ну і, в принципі, якщо це все вивести, то, як я і говорив, я додавав гаманець MetaMask, воно в мережі і ар сі двадцять, тобто мені потрібно буде заплатити ще за клейм кілька баксів і за те, щоб вивести на біржу, також заплатити. Ну а якщо це все зробити, то вигоди з того не буде абсолютно ніякої. От, в принципі, така ситуація. Наразі все, що лишається нам робити, це просто чекати, можливо, вони придумають якесь адекватне вирішення і вони якось, може, роздадуть нам ті токени, тому що без користувачів їхня та гра нікому не потрібна. І, власне, ну, токен точно рости не буде з такими то, з таким відношенням до користувачів. І тут, бачите, також ще є внизу ще якась активність, я поки не розумію, що це таке, що з ним робити. Ну і також вони обіцяли додаткових двадцять відсотків від загального саплаю монет, е, якось розділити між активними користувачами. Як це буде реалізовано, поки не ясно, але, сподіваюся, не так, як, е, власне, сама роздача самого дропу. Ну, в принципі, друзі, виконавши всі ці дії, якщо ви до цього ще не заклеймили, у вас повинно бути ось так, як в мене. І тоді просто вам залишиться чекати подальшого розвитку подій від команди Pixelverse.
Отже, друзі, що ми маємо? Маємо другий вже дроп, другий проект, який після Notcoin роздав якийсь дроп, якусь винагороду. М'яко кажучи, він невдалий, тому що все це, що вони зробили, це максимально якось несправедливо по відношенню до користувачів своїх. Заставляти нас без нашого бажання грати в цю гру, щоб потім щось отримати, ну це максимально нерозумно і несправедливо. Що робити далі з цим, я не знаю. Я особисто думаю, грати вже в цю гру не буду. Я просто буду чекати якоїсь інформації. Можливо, вони придумають щось адекватне для того, щоб нам нормально видати наші токени. Тому що, я думаю, вони вже зловили нормальну таку хвилю хейту і ще попереду їх чекає немало хейту, тому що ну, це таке робити, це нерозумно по відношенню до своєї аудиторії. Немає аудиторії, немає нас з вами, і ця їхня гра нікому не потрібна. Ніхто в неї грати не буде, але вони чомусь цього не розуміють, що без нас вони по сутності ніхто. Отже, друзі, на цьому ролик буде підходити до завершення. Якщо було цікаво, корисно, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментар, підписуйтесь на телеграм-канал, тому що, як і казав, в телеграмі всі актуальні новини, якісь апдейти виходять швидше, ніж на YouTube. Ну і в цілому, якщо по Pixelverse будуть якісь апдейти, якщо вони придумають щось адекватне, якесь адекватне рішення цієї проблеми, То обов'язково це протранслюю в каналі, тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. На цьому все. Дякую, що дивились до кінця. Всім пока!